МІМ Київ вдосконалив управлінські навички державних службовців. двадцять чотири співробітники середньої та вищої ланки Держагентства з енергоефективності, які пройшли конкурс, два роки опановували програму М Б А. Програма для чиновників була створена за фінансової підтримки Є С. Викладачі МІМ Київ доклали максимум зусиль, аби розробити програму, яка б врахувала управлінські потреби агентства і водночас відповідала світовим стандартам бізнес-освіти.
Була ідея дати знання з бізнесу державним чиновникам, щоб вони вміли розуміти бізнес, працюючи на державних посадах. Ми пропонували програму, яка відповідає з одного боку національним стандартам М Б А, а з іншого боку відповідає міжнародним стандартам М Б А. Тобто ця програма, яка поєднує українські реалії і міжнародні, міжнародний досвід, міжнародні підходи.
Програма М Б А для держенергоефективності ще включала спеціалізовані курси з питань енергоефективності та використання відновлювальних джерел енергії.
Это образование, оно м, концентрирует все те знания, все те, все, весь тот опыт, не только украинский, но и европейский, и мировой. И я думаю, что это выведет нас, нашу команду теперь на новый уровень.
Тепер від випускників очікують більш демократичних і сучасних методів управління та партнерства між державою і приватними компаніями. За двадцять п'ять років існування бізнес-школи освіту в ній отримали понад чотири тисячі ефективних менеджерів, які сьогодні обіймають посади у провідних компаніях України та світу.